Мої вітання всім глядачам телеканалу «Перший міський». Це проект «Інтерв'ю дня». В студії працює Владислав Новіков. Сьогодні зібрались дуже, з приводу дуже цікавої теми. В гостях у нас е, міні-міс Всесвіт Україна Валерія Лелеко. Доброго вечора.
Доброго вечора. Я дуже рада опинитися в цій сцені.
Ну, е, звісно, є з чого міс Всесвіт Україна. Це, мабуть, було дуже важко, так?
М, Так, це було важко. Найголовніше — це поборотися зі своєю е, лінню і <laughs> вірити в себе.
Угу. Угу. Є якась лінь навіть, так? Ну,
Ну, іноді, іноді так буває.
іноді буває. Ну, а взагалі, як от е, ти почала свою кар'єру моделі? От е, згадай той час, тобі, до речі, скільки років?
Мені зараз дванадцять років.
дванадцять. І коли ти почала займатися цією справою?
Ой, спочатку мене, спочатку з самого дитинства, коли з- е, коли народилася, я знала стовідсотково, що коли я виросту, моя професія буде зв'язана з творчістю.
Так.
Е, і я, е, мен- мої родіті, е, роди, е, батьки мене завжди, завжди підтримували.
Батьки, так. Угу.
М.
Ну і е, скільки тобі, наприклад, було років, коли ти зрозуміла, що от хочеш стати моделлю? Чи, мабуть, мама, тато підійшов, сказав, е, Валерія, ти повинна стати моделлю. Як це було?
Ні, я сама знала, я сама це дуже хотіла. Це було, мабуть, навіть з п'яти років.
З п'яти років ти вже...
Так.
А як ти? Ти, мабуть, побачила обкладинку якусь і зрозуміла, що теж так хочу?
Так, я взагалі-то я спочатку з трьох років почала займатися східними танцями. Я коли з батьками відпочивала в Туреччині, я зрозуміла, е, я побачила, як дівчат, дівчатка гарно танцюють, і я це також дуже захотіла.
Це так рано, три роки, і ти вже почала...
Так, мене мама від, е, відвела в студію танців східних.
Дуже цікаво.
Я почала займатися, а потім я зрозуміла, що я більш хочу займатися полденсом, тому що це більш екстремальні танці.
Угу. Ну, ти така активна дитина, я бачу. Ти дорослі такі заняття, пулденси, східні танці. Це нетипово, так?
Так, і, і також я не забувала розвивати свій мозок, ментальну арифметику, соробан.
Це що таке?
Е, Це математика, тільки японська математика по щотах.
Ага.
А соробан це до японської означає щоти. Я закінчила цю школу і намагалась, намагалася займатися ай ті-технологіями, але потім зрозуміла, що це не мо-, що це не моє після двох років навчання.
Угу. Що не... Угу.
А мене мій маманчик, о, привіт, маманчик. Мене вона, моя мамуля мене привела вона в модельну агенцію. Вона хотіла мене навчити, щоб я, вона хотіла, щоб я навчилася ходити на підборах, правильно фотопозу, фотопозувати, щоб я навчилася робити макіяж, і щоб я із ним подружилася і не робила макіяж повсякденний, як на свято Хеллоуін.
Ну, такі жіночі штучки, скажімо так.
Так, це, можна сказати одним словом, це все, що потрібно знати сучасна дівчинка-підліток.
Угу. Ти так само вважаєш, що це запотрібно знати, так?
Так, я це вважаю.
Угу. А, ось до того моменту повернемось. Дуже хочеться поговорити про саме міні-міс Всесвіт Україна, але ти сказала дев'ять років. Мама тобі запропонувала? Чи ти сама?
Ні, я сама захотіла. Я побачила на обкладинці дуже гарну жінку і таку дівчинку, та також захотіла бути такою, як вона.
Сама. Угу. Угу. Так, пішла ти до модельної школи, мабуть, так, агентство, школа якось.
Так, модельної школи.
Там тебе навчали чомусь, я вірно розумію?
Так, мене навчав вчитель Яна Цвикушка, вона мені багато чого навчила та поділилася своїм досвідом.
Угу. І ось якісь перші перемоги в тебе були, чи якісь ось такі перші, скажімо так, ситуації, коли твої знайомі, однокласники бачили і говорили, о, якось, як це так, ти модель. Було щось таке?
Ну, спочатку я виступала в Кривому Розі, а потім мені вчитель пропонував виступати в Києві. Цей конкурс називався «Золотий капелюшок». Я споч- я спочатку боялася, а потім сказала, так, звісно, я цього дуже хочу. Я, до речі, виграла другу премію, але я не засмутилася, тому що, тому що це мені дає більше, більше...
Наснаги такої, боротися далі, мабуть.
Так. Потім, потім я влітку не гаяла часу, ми з батьками їздили на різні конкурси, і мене почали помічати організатори з соціальних мереж, і вони мені почали приглашати.
Так. Угу.
Потім пішло багато запрошень, і мені мама сказала, якщо ми будемо їздити на багаті, на багаті, ну, на багато конкурсів, то тоді в тебе не залишиться часу на навчання.
На ці всі конкурси, так. <laughs> Ну так, це теж важливо.
І, і, і мої батьки збанкрутують, якщо мені будуть кожний час купувати білети на потяг.
<laughs> Ну, а ти сама дуже хочеш приймати участь в цих?
Дуже хочу, я наполеглива.
Дуже. Наполеглива. Є в мене таке дуже цікаве питання, з якого я хотів би, мабуть, почати. Яку ти маєш мрію? Яка в тебе, можливо, ну ти от виростеш, це далі буде, ти хочеш бути моделлю, чи щось зміниш?
Ой, та мрій в мене дуже багато. Перша мрія, я хочу, щоб на всі, на всій землі е, був мир і не було війни. Я хочу, щоб всі дітки були щасливі, щоб безпритульні тваринки знайшли собі люблячих хазяїв.
Так.
Е, також я хочу по-своєму, я хочу, я хочу зніматися в кіно, в рекламах, і, і я хочу спробувати, як ви, роль телеведучої.
Так, свої якісь.
Телеведучого. <laughs> Так.
Телеведучого.
Ну і е, як ти вважаєш, це дуже складно бути телеведучим?
Я вважаю, що так, потрібно вчити тексти, потрібно, е, в- м, потрібно розмовляти, потрібно не, с- не, не стіснятися.
Угу. Ну, тобто в тебе такий напрямок е, журналістики, телебачення, от все, що пов'язано з камерою, це, мабуть, е, ти хочеш таке життя, так?
Так, я дуже хочу.
Угу. Дуже цікаво. А ось про перші кроки ми поговорили. Як все ж таки твої друзі та однокласники сприймають ну, тебе як модель? Це дуже велика нагорода. Що тобі кажуть?
Ну, е, по-перше, я своїм титулом не хизуюся, і я не болію зірковою хворобою.
Угу. Угу.
Е, У кожного свій внутрішній розвиток, і я не чекаю від своїх однолітків бурних аплодисментів. Але я хочу подякувати тим, хто мене підтримує.
Так.
І, і хочу сказати, він вам розкрити один секрет. Всі люди дуже гарні, і потрібно, саме найголовніше, це полюбити себе і бути більш наполегливим.
Так.
Е,
Ну, це дуже такі гарні слова, і вони, вони мають рацію.
Бути взаємо, взаємоповажним. Наприклад, під, при, прийти в школу, зробити чесний комплімент, і тобі буде прия-, е, приємно, і іншій людині також.
Угу. Щодо от компліментів, все ж таки, мабуть, друзі бачили, щось тобі казали. Ну, є щось, я розумію, що ти не хизуєшся, ми це вже зрозуміли, але все ж таки, ну, мабуть, друзі знають, так, про твоє захоплення таке.
Так, друзі знають, і деякі мене підтримують.
<laughs> Підтримують. А що, от, наприклад, що кажуть там, ну, як ця підтримка, як ти її бачиш?
Вони кажуть, ти молодець, м-, ми тобі будемо, ну, ми за тебе будемо боліти.
Вболівати, так?
Е, так.
Дуже цікаво. А ось тепер кульмінація Міні-міс Всесвіт Україна. Де це? В місті Київ, так? І чи було складно тобі?
Так, мило- мені було складно, тому що було дуже багато конкурентів, а нас всього було двадцять вісім людей. І я зайняла перше місце серед конкурсантів з усіх куточків України в категорії дев'ять-дванадцять років.
Угу.
І це було тяжко.
Тяжко. Якісь в тебе були такі суперники, от що ти бачила і думала, так, от з цим буде, буде тяжко змагатися?
Ну, я була новічок, тому що нові-, ну, тому було багато професіоналів, але я вірила в себе і знала, що в мене все вийде. А всього, ем, переможців у нас було шість, і шість корон. І хто виграє, має право далі брати участь в міжнародному конкурсі в Туреччині в місті Бодрумі.
Угу.
Я сама маю корону, але в Туреччині не буду виступати, тому що в нас зараз є фінансові питання. Але не все так сумно, я думаю, в наступному році, м, сподіваюсь, ми назбираємо гроші, і я буду брати в цьому конкурсі участь.
Ну, я теж цього тобі бажаю. Вважаю так, що якщо є така талановита дитина, то рано чи пізно це помітять і все буде добре. Що за нагороди? Це з Міні-міс
Ні, це дитина року. Я брала, я була ведучою в, в місті Житомир.
О, вже ведучою була, так?
Так, і я зайняла дитина року номінацію.
Угу.
Це не...
Так, можеш потримати зараз камеру, наші оператори наведуть.
Це була номінація дві тисячі вісімнадцятого року.
Ага. Е, дуже цікаво і про дитину року, і про ведучою. Вже е, ти працювала ведучою, як це було? Які... Е,
Я спочатку переживала, тому що думала, що це буде складно. А потім ми перетренували все, була, була в нас репетиція, і я зрозуміла, що мені це вдається, мені це легко.
так.
Я вийшла на сцену, побачила публіку, а публіки я не боюся. Я почала посміхатися і все пішло <laughs> своїм ходом.
Угу. А, а що саме ти робила ведучою? Ти презентувала...
Я презентувала учасників конкурсу.
Так. Ага.
У ведучих на всього було четверо.
Угу.
Двоє ведучих говорили на російській мові, а я і, і, моя, і моя також колега також говорила на українській мові.
Колега. <laughs> Угу. Презентували, і багато було людей навколо.
Було багато людей.
Страшно було?
Ну, не дуже було страшно, тому що всі сміялися і всі добрі люди були.
Не дуже. Ну, позитивна, мабуть, атмосфера така була.
Так.
А от корона. І, і все ж таки, дитина року. Ти там була тільки ведучою, а участь приймала?
Ні, ну я була тільки ведучою, а презентувала я учасників.
Угу. Угу. А от щодо корони, звідки це?
Корона – це я міні-міс Всесвіту Україна. Це корона в мене най... найулюбленіша. Я дуже люблю колекціонувати корони.
Угу.
І це корона з Києва.
Це ось це перше місце, так?
Так, я зайняла перше місце у своїй категорії.
І стрічка, я бачу, теж це.
Так, міні-міс Всесвіту Україна.
Угу, угу. А що ще в нас тут є? Я бачу дитина.
Також дитина року – це, це диплом.
Це, це до ведучої, так? Це вже диплом, що ти була ведучою.
Так, і в мене є журнал, в якому я також є.
Не поспішай, так? А що в журналі? Там твої вже фотознімки є?
Так, тут про мене розповідається.
Ага, ось так можеш так потримати трішечки. Дуже цікаво, це твої всі фото, фотографії, так?
Так.
Ага, Лелеко Валерія. Ну, такі гарні фотографії, дуже ти там, я бачу, така е, велика на них, ну, в, в плані віку. Дуже, дуже гарно. Е, взагалі, ось по конкурсах часто їздиш?
Ну, перший конкурс це в мене був в Києві. Е, так, я їжджу на конкурси кожен місяць. І, і ми, якщо, ну, мені мама, мати моя сказала, якщо я буду е, кожний час відповідати на різні запрошення, то в мене не буде часу на навчання.
Угу. Все.
Так.
Ну, все ж таки, навчання займає важливу сходинку. Взагалі, ось е, така робота моделі, ведучої, вона е, навчанню сильно заважає?
Ні, не заважає. Ну, я встигаю робити домашні завдання і вчитися. В прошлому році я була відмінницею, а в цьому році я, мабуть, не буду, будуть в мене дев'ятки.
Угу. Ну, все ж таки, за, зато є такі нагороди дуже красиві.
Е, так, і я цьому пишаюся.
Угу. Які плюси, можливо, внутрішні, як тебе змінив?
Плюси я знахо-, е, я, я знаходжу багато друзів. Я дуже люблю корони та їх люблю колекціонувати. Але є і мінуси. Я, е, е, є і плюси, і мінуси. Я ст-, я стаю витриваліше, тому що в цьому конкурсі я з одинадцятої до шостої години не могла навіть присісти, тому що я хотіла зберегти свою сукню в належному стані.
Так. Угу.
І інколи не було, не було часу поїсти.
Угу.
Е, але є такі мінуси, це як моральні та фізичні проблеми, а для батьків це ще й матеріальні.
Угу. Е, ну, все ж таки, я вважаю, що все буде добре. А можливо, якийсь девіз ти маєш по життю?
Е, так, я маю повсякденний девіз і маю глобальний девіз. Повсякденний – це він схожий на «зроби діло та гуляй сміло», але ми придумали його з моїми батьками «зроби діло та знайди додаткове». А глобальне – це глобальне, як говорить Достоєвський, красота спасет мир, то я б ще б добро, краса, розум врятують, обов'язково врятують світ.
Ну, сучасно так. Дуже приємно чути такі слова, ти молодець. А які критерії були ось на цьому конкурсі? Тобто, що треба було зробити, щоб отримати перше місце, ось цю корону?
Спочатку це саме найголовніше, це треба було позбутися своєї лі-, ліні, потрібно було, потрібно було розумною бути, потрібно було уроки з акторської майстерні, тому що ми розповідали вірш, його треба було гарно розповісти.
Так. Тобто, треба було показати, як ти себе поводиш на сцені, так?
Так.
Чи правильно ти тримаєшся, чи тобі не складно?
І було ва-, було неважливо модельна хода, бо, ну, це дефіле, було важливо це вжитися в роль.
Угу. Роль саме вірша чи роль моделі?
Ні, ну, ми перше, у нас було два виходи на кон-, на конкурсі. Перший вихід це була, це був, був мій улюблений персонаж, а в мене була це е, чарівна пташка Пава, і я розповідала вірш про неї, а потім другий вихід це вже був він, венеціанський карнавал.
Так. Угу. А це що таке?
Ми виход-, ну, це італіянський, ну, як італі-, італіянський карнавал, ми виходили в масках, гарних сукнях, в шапках і представляли також себе.
Угу.
Ми ходили, я була зі своєю напарницею, ми разом з нею виступали.
Угу. Угу. А що треба було показати в масках? О, той образ, який на вас?
Ну, потрібно спочатку було пройтися гарно, потім, ну, зробити точки, ну, це пози, і потім в кінці потрібно було зняти маску, м, га-, посміхнутися, ну і піти.
Угу. Угу. Ти пам'ятаєш той момент в плані емоцій, коли тобі дарували цю корону? Що ти відчувала?
Е, Я була дуже горда і я була рада, і це було дуже гарно, це було дуже класно, так.
Ну, переповнювали, мабуть, емоції. Ну що ж, було дуже приємно поспілкуватись. Ти можеш саме зараз передати привіт батькам, які тебе підтримують.
Я хочу подякувати своїм батькам, моїй матері, моїм, моїм татові. Також хочу подякувати той, хто мене зараз дивиться. Мені дуже приємно. І хочу вам побажати це позбутися в ліні і бути завжди гордим собою, не боятися себе якось представити, з, з кимось розмовляти, бути впевненою. І хочу ще побажати, щоб ми були впевнені в своїй красі. Ми цього не боялися.
Дуже гарні побажання, ось такі круті побажання від нашої гості Валерія Лелеко, міні-міс світу України на першому міському. Побачимось!